Обстріл Біленьківської виправної колонії на Запоріжжі був цілеспрямованим. Свідченням цього є характер завданого удару. Про це на місці чергового ворожого удару заявив міністр юстиції Герман Галущенко. Зараз фахівці вивчають обставини цієї атаки. Я нагадаю, пенітенціарну установу окупанти обстріляли двадцять восьмого липня. Загинули шістнадцятеро людей. Докладніше про це в матеріалі Інни Огой.
Замість будівель самі руїни. Такий вигляд нині мають приміщення Біленьківської виправної колонії. Кілька днів тому на територію установи росіяни скинули чотири авіабомби.
Було гучно, йшов коридором, почалися вибухи. Стала штукатурка сипатися, відповідно, ліг на підлогу, потім, коли все минуло, вийшов.
Російські боєприпаси пошкодили карантинну дільницю і вщент зруйнували їдальню установи. Під час масованого обстрілу загинули шістнадцять засуджених. Ще близько сотні людей дістали травми різного ступеня тяжкості. Понад сорок постраждалих доправили до лікарні.
Співробітники з працівниками медичної частини до приїзду швидких карет швидких допомог надавали допомогу, але, ну, небагато, тому що швидкі допомоги просто прибули миттєво. Їх працювало дуже багато, десятки швидких карет доставляли засуджених по лікарням.
У Міністерстві юстиції наголосили, удари по цивільній інфраструктурі, зокрема по пенітенціарній установі, грубе порушення міжнародного права та черговий воєнний злочин, до якого вдалася Росія.
Це звичайний терористичний акт, тому дуже важливо тут якраз, щоб активна була реакція від наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій, які опікуються правами людини. І я, ми звернулися вже до відповідних організацій. Я дуже сподіваюся, що вони теж зможуть і приїдуть, щоб відвідати, подивитись на, на ці наслідки.
Окрім будівель виправної колонії, пошкоджено й житлові будинки. У домівках побито покрівлі, вікна та двері. Загалом понівечені близько сотні приватних обійсть та кілька багатоповерхівок. Від вибухів люди ховалися у підвалах та за двома стінами.
Все побито, вікон немає, дверей немає. Вся мебель розтрощена, двері міжкімнатні розтрощені. Шкаф стояв весь в ноль, всі шкафи сложилися, практично от ці платяні шкафи, які у нас були, все сложилося, все викинули на мусор.
Побили городину, ось на цій ділянці росли помідори, перець, полуниця і яблука. Нині все чорне, про врожай не лишилося й згадки. У громаді кажуть, ворожа артилерія та дрони тероризують місцевих жителів постійно. Втім, такого масованого бомбардування населений пункт зазнав вперше.
Дуже багато кабів було. Значить, перші два удара такі гучні були, що будинки навіть дрожали, вікна, двері летіли. Десь до ста будинків у нас зазнали руйнування. Зараз комісія об'їжджає всі будинки і надається допомога.
За фактом обстрілу громади та вбивства людей відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».